Я извиняюсь.
Так. Шановні депутати, доброго дня. Мене добре чутно?
Добре.
Так.
Добре, все, дуже дякую.
Добре.
Так, у нас сьогодні конференція в змішаному форматі. Частина депутатів присутня тут в сесійній залі, частина депутатів підключилась онлайн. Кворум у нас є, я так дивлюся по нашій реєстрації. Тому, з вашого дозволу, розпочинаємо пленарне засідання 51-ї сесії Чумаківської сільської ради 8-го скликання. На порядку денному наступні питання: про затвердження кандидатури керуючої справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Друге питання про внесення змін до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Третє питання про внесення змін до рішення сесії Чумаківської сільської ради про бюджет Чумаківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Наступне питання про затвердження обсягів фінансування заходів на 2025 рік до програми підтримки реформування розвитку житлово-комунального господарства. Наступне питання про надання матеріальної допомоги громадянам. І останнє питання – це земельні. Ми постараємося швиденько провести наше засідання. Наші голови комісії підготувалися, тому є пропозиція розпочати пленарне засідання. До питань порядку денного нема зауважень, доповнень? Немає. Голосуємо. Так, Олена Олександрівна, як ви там, Ірина Васильівна, ви за? Так, да, за, бачу. Тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Єдине, що хотіла сказати, Володимир Іванович, коли будемо розглядати земельні питання, одне з питань ви не голосуєте, ви знаєте, щоб не було конфлікту інтересів. Так, перше питання про затвердження кандидатури керуючої справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Розглянувши пропозицію Чумаківського сільського голови Стець Валентини Іванівни, керуючись пунктом 5 статті 26 частинами 2, 3 статті 51 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями 10, 14 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Чумаківська сільська рада вирішила затвердити Поклонську Віру Олегівну на посаду керуючої справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради з 17 червня 2025 року. Присвоїти Поклонській Вірі Олегівні, керуючій справами секретарю виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, 13 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 6 категорії посад.
Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Чумаківської сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та запобігання корупції. Такий проект рішення. Прошу проголосувати, шановні депутати, за даний проект. Хто за? Бачу ваше, бачу голосування. Олена Олександрівна, що у вас там, ви за? Да, так, чую. Все, дуже вам дякую, рішення прийнято. Наступне рішення. Значить, воно переплітається з попереднім. Про внесення змін до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. Мається на увазі наш колегіальний орган. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку з кадровими змінами у керівництві виконавчого комітету Чумаківської сільської ради, розглянувши пропозицію Чумаківського сільського голови Валентини Стець, сільська рада вирішила ввести до складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Поклонську Віру Олегівну, керуючу справами секретаря виконавчого комітету Чумаківської сільської ради. І поступила заява від члена виконавчого комітету Жуліна Віктора Миколайовича про те, щоб вивести його зі складу виконавчого комітету за сімейними обставинами. Тому вирішили вивести зі складу виконавчого комітету Чумаківської сільської ради Жуліна Віктора Миколайовича. Все зрозуміло? Голосуємо за даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Бачу, дякую. Одноголосно, дякую. Переходимо до наступного питання. Інформацію надає голова нашої постійної комісії з питань фінансів Алла Григорівна, будь ласка.
На комісії було рассмотрено три питання. Перше. Внесення змін до бюджету Чумаківської сільської територіальної громади на 2025 рік. Проаналізувавши дохідну та видаткову частини бюджету Чумаківської громади, заслухавши пропозиції фінансового відділу сільської ради, враховуючи клопотання, що надійшли до сільської ради, вважаємо за необхідне внести зміни до бюджету Чумаківської сільської територіальної громади на 2025 рік за рахунок перерозподілу коштів та перевиконання дохідної частини бюджету. Станом на 1 червня 2025 року дохідна частина виконана на 104,6%. Перевиконання складає 1283,8 тисяч гривень.
Пропонуємо кошти направити на фінансову допомогу і підтримку ЖКП «Комунальник» Чумаківської сільської ради на забезпечення виконання статутних завдань, що покладені на підприємства. Друге. Виділити кошти на оплату послуг для підготовки до нового навчального року 2025-2026 року для відділу освіти. Третє. Здійснити перерозподіл коштів з КПК 6013 на КПК 0150 в сумі 11 тисяч гривень на придбання оргтехніки.
Шановні депутати, є запитання до голови комісії? Немає.
Ні.
Голосуємо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую, бачу. Олена Олександрівна, вас, Ірина Васильівна, бачу. Дякую. Наступне питання, Алла Григорівна.
Друге питання. Затвердження обсягів фінансування програми підтримки реформування і розвитку комунального господарства Чумаківської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Затвердить обсяг фінансування ЖКП «Комунальник» Чумаківської сільської ради на 25 рік. Фінансова допомога на поточні видатки підприємства в сумі 3488,2 тисяч гривень. На здійснення внесків до статутного фонду 833,9 тисяч гривень. Просимо затвердити.
Шановні депутати, нема питань до голови комісії. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Бачу, дякую, одноголосно, дякую. І ваше останнє питання – надання матеріальної допомоги, Алла Григорівна.
Надання матеріальної допомоги громадянам. На комісію надійшла одна заява від тяжкохворого. Рекомендуємо 4 тисячі гривень.
Відповідно до нашої програми.
Відповідно до програми соціальної підтримки населення.
Шановні депутати, проголосуємо за даний проект рішення. Прошу голосувати. Бачу, так, Олена Олександрівна, Ірина Васильівна. Шановні депутати, дякую, дякую. І останнє земельне питання надає інформацію секретар комісії по земельних питань. Будь ласка, Олексій.
Комісія розглянула три питання, які надійшли від громадян. По питанню першому про продаж земельної ділянки по фактичному розміщенню будівлі, що належить на праві власності громадянину Нестерову Сергію Володимировичу за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, 3А, та припинити за громадянином Нестеровим Так, країна, громадянство України, право оренди земельної ділянки площею 0,7 гектара, яка знаходиться за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, 3А, кадастровий номер присутній, цільове призначення земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості шляхом розірвання за згодою сторін договору оренди землі від 27.11.2024 року. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Погодити. Шановні депутати, проголосуємо за даний проект рішення. Прошу голосувати, хто за. Проти, утримався, нема.
Володимир Іванович,
Одноголосно. Дякую. Да. Наступне питання. Володимир Іванович, ви не голосуєте.
Так, наступне питання про надання ПП «Перемога АВК» згоди на коригування паспорту водного об'єкта ставка Озерище, водного дзеркала площею 49 гектар, розташованого в межах території Чумаківської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області за межами населеного пункту на земельній ділянці загальною площею 66,44 гектари. Кадастровий номер додається. Категорія земель – землі водного фонду, цільове призначення для рибогосподарських потреб у зв'язку з завершенням виконання робіт згідно робочого проекту розчистка ставка Озерище, розташованого в межах території ПП «Перемога АВК» на території Чумаківської сільської ради Дніпровського району Дніпропетровської області за межами населеного пункту. Реконструкція. Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Шановні депутати, голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Прошу підняти руку. Бачу. Дякую. Проти є?
По По третьому питанню так, про надання громадянину Миколенку Вадиму Олеговичу дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,45 гектари в оренду для городництва за адресою: Дніпропетровська область, Дніпровський район, Чумаківська сільська рада, селище Зоря.
Утримались? Немає. І третє питання.
Комісія розглянула це питання і вирішила погодити проект рішення.
Дякую. Шановні депутати, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Одноголосно. Шановні депутати, порядок денний нашої 51-ї позачергової сесії вичерпаний. Я дуже всім дякую за те, що знайшли час, приєдналися до нашого пленарного засідання. Дякую всім присутнім. Сесія вважається закритою. Дуже дякую вам.
До побачення.
До побачення.